Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всім здорово.
Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Super Bunny Man. <clears throat> Трошки прихворав, вибачаюсь.
І ще ми сонні, капець.
Ми закінчили на двадцять першому левелі, там у нас вийшло таке, що це просто. Надіюсь, що вам сподобалося.
Підтримуйте лайками, да.
Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, ми погнали проходити.
Е, куда? <laughs> Зі мною, та ти тільки що.
Е, з тобою.
Тобою?
Давай, я поїхала, ти.
А що, що воно в тебе? Куда мене телепортуємося?
І що там? Я
<laughs>
І ще й ми двоє померли.
Я тебе з собою взяв. Як в ванні, чисто.
Тих. Дякую.
Давай, йди наверх.
Давай, морква, морква, акуратно.
Давай. Давай я піду, давай я піду. Давай, на підстраховку будеш. Оп, оп. Оп.
Давай. Ой.
Оп.
Тих, тих, тих.
Файно. Ай, відпусти мене. Куда?
Все, пішли. Тут у мене трошки лагає.
Дивись, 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 дивись. Оп.
Чекай, чекай, я перший сяду.
Тримай її.
Давай, давай.
Ні, давай, давай я, я маю сісти. Я маю сісти, не можу.
Давай, сідай, сідай, ну, ну, ну.
Сі, сі, візьми мене, візьми мене. Куда? Давай, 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 та куда?
Стою, стою, чекай, не поїду, не поїду, не пройду.
Тихо, тихо. Зараз візьми і випрями ноги, випрями ноги, випрями ноги. І вверх піди. Давай, пустися вверх. Все, нормально.
Ні, ні, мене шип бив, мене шип бив.
А як ти вмер? Як? Я, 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 я просто вмер. Ой. Ай, без неї.
Коротше, е, дивись, я там розігнався і мене шип розбив. Розумієш? Там був зверху шип. О, дякую. Опа, nice.
Візьми моркву.
Ага.
Я почекаю. Пу-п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 у.
Ти видів?
Ні, на жаль. Потім буде. Ні, ні, я тримаю, я тримаю, давай скоріше.
Тримай. Та чекай, у мене тут.
Я тримаю.
Тих, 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 акуратно.
Давай, я в тебе вірю.
Ось. І...
Давай, давай. Я, я, я тримаю. Давай. Ну, то я, я поїхав, я поїхав.
Блін, я помер.
Мені.
Я полетів.
Ну то.
М.
Все, я поїхав. <laughs> Щось твоє лице тримаю.
Та для чого мене перебивати?
А, ні! Тільки та кетчупа там.
Кетчупа мало, згідний.
А ти куди?
Я за хлібом.
Я... Добре. Що я творю? Ой.
Ух.
Йой.
Все, попробую зараз швидко, швидесенько.
Це таким, я таким циркачем навіть не був. Гімназистом таким навіть не був, як тут. Хоп, хоп. Сальто робимо, хоп. Двойне сальто. Хоп. О, тя, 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 тя. О, нарешті. Тя, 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 тя.
Акуратно, акуратно.
Хоп. Ні, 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 я тримаю, сідай, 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 давай.
Давай зі мною, зі мною.
Та сідай, я тримаю.
Та я сів.
Та не бий мене. А, ти сів, мене ти не сів. Їду. Мене так їдеш.
Ой.
Ні, ні.
Морква.
А в мене руки застряли, у мене руки застряли, там молодець, я не можу брати.
Чуєш? У мене морква той руїнила. Ти видів?
Маркур, <laughs> йди так сіли.
Два брата акробат.
Я таким акробатом в житті навіть не був. Оп. Та. Пусти мене! Тихо, тихо, іди, давай, будь, будь тут, будь тут. Я, я піду, я піду, давай.
Та для чого? Я чуть не помер.
Ти нащо мене штовхнув?
Ти що, геній, я тут стояв?
Я, я об тебе врізався.
Ні.
Ти я об тебе врізався.
Ти, щоб ти зрозумів, у мене на... Я в, на... в тебе не врізався, у мене, тип.
У мене ти там стояв, я об тебе врізався, ти гепнувся. Ух ти йой! Скільки ти кетч!
Не поняв, чого я твою жопу не вкрав?
Візьми сальто.
Дивись, як я вмію.
Давай, мостик!
Геній. Мостик за п'ять гривень, заказуйте.
Так, сам купляю. Хоп.
Сам лаби. <laughs>
Та-та-та-та-та. Хоп. Оце я паркурист. Я в житті паркуристом навіть не був. Хоп, десь, десь, десь що творю. Тихо. Боже, о, файн.
Дивишся, дивишся і хочеться сказати Мар'ян Малялет. Чекай, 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 чекай.
Тихо.
Добре.
<laughs>
А я застряг.
Я прийшов, ти там що? Давай, я в тебе вірю.
Ти що, я навіть не долечу.
Давай. Давай, тайгу.
Ой.
Давай. Тепер оця. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Так, так, так.
Давай, давай.
О, о, я прийшов.
Сігма. Ти от видиш тут, як ти робив? Ой, я вам не полетіло.
Ай, nice.
Ще з морквою, видиш, як треба.
Ну, та, та, та.
Що це таке?
Сідаємо, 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 сідаємо. Давай, покотили, покотили. Вперед, вперед.
Ти- А!
Давай далі. Вагонетка. Та сядь, сядь!
Е, ти сідай, ти- тихо, ти- тихо. Давай.
Та для чого розігнав?
Я сам, давай. Я, без- я, я не лох, я без вагонетки. Давай, давай, я зможу.
Та перестрибни.
Їдь!
Та перестриб.
Їдь, я зможу. Та добре.
Ти зможеш стриб застрибнути?
Я перестрибнув, видиш? <laughs>
Опа, дальше, дальше.
Ух ти, ой, чекай, тут, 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 тут треба бути обережним. Чекай, дай, дай, дай я перестрибну першим.
Чекай.
Все, давай.
Та я не перестрибну.
Оп, оп. Ух ти. Та морква, я по неї піду, чи хто піде? Опа, опа, опа.
Я про що казав, я не перестрибну.
Це просто. Та куди ти так штовхаєш?
Ти.
Ходи.
Сила, давай, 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 акуратно, акуратно.
<laughs> Я тебе тримаю, не бійся.
Тримай, тримай, головне, тримай.
Ой, давай. Давай. Іди, іди зараз розганяйся, я зараз перестрибну. Тихо, ти, ти. На цю, дивись, треба на цю ба... Та не штовхай, на що ми за молочку взявся? Та, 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 та,
Давай я тебе, давай я тебе запульну.
Ні, я сам зможу. Ну, давай я тебе заберу.
Запульнув.
Сідай. Та, ну, та, ну, та, який розгон, та.
Чекай, розгон. І... Ей, блін. Та ти для чого зажав мене?
<laughs> Як я там не міг там тримати, ти сам там піднесешся. Опа, опа. Та є.
Ну.
Я боже, ти чуть не вмер. Оп, давай, пішли. Треба за когось триматись мені. Тримайся. Я тримаюсь, давай. Ва! Давай, тихо, тихо, не перевертаємо. Давай, я, я, давай, вилазь, я тримаю. А ти як вмер?
А як я помер? Давай.
Я, я тебе до кінця, до кінця давай, до кінця, до, до кінця, до кінця.
Тягни мене. Давай! Давай!
Не можу, давай.
Добре, все. Погрався з моїм тілом і вистачить.
Я з тобою. <laughs> Да. А, ти куди? <laughs> Та куди ти мене штовхаєш?
Ой, ні.
Оба! Давай, я тебе спасу. Давай, пішов. Ну треба пройти цей рівень, може скільки можна, давай.
Хоть, хоть, хоть. Акуратно, акуратно. Ні.
Ні. Йой, ти би... Ти в тебе те ж саме?
Це, це теж багається все.
Та, в мене те ж саме, давай.
Ой.
Ти куди пострибав, га, зайчик? Нам треба це пройти.
На, бот.
Нам, нам треба це пройти, бо... Та.
Та ні, да, і ще пару левелів пройдемо.
Та, та, та. Ти це видів?
Ти щось з мене дригаєшся.
Оп, ой.
На, ой.
І прикрила, і прикрила себе.
Ти, ти помер, розумієш?
Що ти мене штовхаєш? Не штовхай мене. Бляха. Давай, ти... Оп. Тримай! Ні! Ні!
Ти у мене капець як багаєшся.
Я, я тут, а ти де?
Та, ні, та акуратно.
Давай, я тебе поставлю лодочку. Я тебе лодку поставлю, давай. Давай.
Типа, я туди маю застрибнути чи що?
Да. Файно. Що ти поставити був мер? Так, нам треба по моркву, я по моркву піду, добре. Треба обережно, треба обережно.
Фу. Фу.
Качалка.
Фу. Ти у мене впав. Фу.
Ні, а я, я не геп, я не впав.
Фу.
Так, обережно. У-у-у.
Качаємось. Фу. Фу. Фу.
Тихо! Мені тут...
Фу. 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 Планка, планка, планка. Блін.
На мене ліпший друг, ти качається.
Планка, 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 планка.
Замість того, щоб мені допомогти, ти качаєшся, та? То я йду з тобою.
Все, я підкачався.
А, боже! Боже!
Я цього не видів. Він, він тебе зробив, він, те, він тобі в жопу дав.
Та-та-та. Ух ти! Ти що, давай пройдемо, скільки вже можна, вже не хочу це.
Давай, акуратно. Тримай, тримай.
Тримаю! Ні! Во, сальто! <laughs> Ти видів? Давай. Я ось там скотився. Давай, і там вона ідеально стоїть, поки та. Угу.
За...
Ой, боже, боже.
Ти видів?
Ну ти застряти на такому рівному місці, це треба. Давай, пішов вже.
А чо?
Я тримаю, я тримаю, тримаю.
Я ліпше не сайду.
Давай ти перший будеш сідати, ти щось не можеш залізати на прості місця. Ти. Ух ти. Ти видів?
Па-па.
Я, я, я дострибнув.
Епічно, типа?
Та-та-та. Йой! Йой, ти в мене там. Я себе не вижу. Я себе не...
Ти почекав би пару секунд.
Я себе не бачив.
Та почекав, я би зараз би той. Ні, ні, ні.
Я те схистив, брат. Вставай, я тримаю.
Дякую.
Я те тримаю, брат. <laughs> Давай.
Чуєш, брат, я тобі нож в спину вти- втикну, хочеш?
Давай. Для профілактики. Давай, я твої ноги тримаюсь. Тільки не бий! Давай, давай, давай. Вум, вум, вум. Вум, вум. Все файно. Так, давай, давай, я піду по мо...
Nice. Фу.
по моркву, а ти будеш мене страхувати.
Ем, да.
Так, обережно, обережно, обережно. Що хоч б зараз тебе не вбили, тебе.
Я за тобою, брат.
Дружба, дружба.
Ві, ві.
Ти йой. Да що ти там робиш?
Пі.
Ну, зараз, зараз догну. Ай.
Поїхали, акуратно. Тормози.
Ух ти, ти, ти куди тормозити? Ти, ти... Давай, давай, бра...
Все, nice.
Тихо, тихо, я тебе відпустив.
І...
Фу! <laughs>
Я навіть тебе не чіпаю, але я якось рухаюсь.
Ти, це ти головою запульнув мене. Давай, я тобі вірю.
Блін.
Давай, давай я перший.
Ні-ні-ні.
Ще я, я тебе тобі страхую.
Ху.
Сігма мув, тепер я. Це easy.
Там треба спусти, та.
Я знаю, це ізічно. Я таке вже проходив сто раз сам.
Чуєш? А знаєш, що мене страшує?
Це страхуй. У мене є ідея, як буду не страхувати. А як я по моркву піду? Вася воно не мішає. А ну. <laughs> І черепаха. Все. Так, дивися, дивись, зараз обережно. Обережно. Пот, суперпот. Тихо, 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 тихо. Зміг, зміг, перше, перше.
Супер заяць.
Це тут треба. Треба назвати третя карта пещера.
Горизонт.
О, та, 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 та. Ньом-ньом-ньом. Будь, поможи. А як мені вилізти?
Печера му... мущень. Мучень. Ні, неправильно.
Е, йой, поможи!
Печера зла. Та як?
Ай, зараз сам все зроблю. Ух ти, чому Сашко?
Чекай, зараз здохнеш. На прогиб Джон Сіна.
<laughs>
Ту-ту-ту.
Тепер з морквою треба епічно піти. Страхуєш?
Я горизонт роблю, я не страхую.
Тихо, тихо, я... Мені треба якось тут. Вже бісить так. Давай. Оп. Тихо, тихо.
Ні-ні.
Окей, давай. Давай, куди?
Давай.
Ура! А, візьми її, візьми.
Ні-ні-ні, зайди, зайди. Все, зарахували. Має зарахувати.
Ура!
Має зарахуватися.
Ура! Да, сюда.
Зарахували.
Так. Брат! Давай, обережно.
Ти мені в нож спину заклав, братік.
Ні, я тебе типа.
Ого. Ой.
Давай. Сігма. Давай. Д- Дивись, ти треба.
Ти пролізти не можу.
Дивись, ні, дивись, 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 як тут треба. Треба ноги низькі.
Акуратно, акуратно, там треба ще й наверх.
Я бачу.
Та ти що, геній, я можу від цього померти.
Поможи.
<laughs> Зараз тільки нюхай, нюхай, нюхай.
Поможи. Давай, відпускай оцю.
О.
Так, давай. Давай, я в тебе вірю. Давай, давай, давай. Давай.
Чекай.
Брат, брат, давай. Сігма, брат. Я, я зможу. Брат, Сігма.
Хоть.
Сігма, брат.
Хоть. Хоть. Мансимо, мансимо, мансимо.
Манс, манс. Ага. Чекай.
Там морква зверху.
А, файно що там морква. Давай. А я думала, ти знизу ти ж вмираєш.
Я теж так подумав спочатку, але замітив, що там. Блін, тільки не вона.
Давай, давай. Тр... Давай, тримай мене! Тримай мене! Моркву, давай, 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 моркву.
Моркву, морква.
А я, а я не тримаюсь. А, тут таки не треба було сильно тримати.
Тих.
А, та тут можна отак. Давай. А як я?
Вихід.
Я, я вже так його чую, так. О, дивись, як вона закрила файно. Ха, давай, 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 давай перший я, я просто не можу залізти файно, в мене рук нема. Ай. Що?
Що? Як ти помер? Ну як ти пом... А, ну, ясно, йо-моє.
Алло!
І ще і не... Ну добре, зараз все вирішу, швидесенько скоро буде. Ну, думаю, що це вже останній level, я вже швидко вирішив. Щось і нет-провайдери останнім часом вообще мене не щадять.
Ну. Сьогодні маємо пройти повністю! Повністю цю карту маємо пройти, зрозумій.
Ні, вон цей level, вон цей level, бо то вже.
Це поч... Ні, та ти що серйозно?
Ні. Ні-ні-ні, вон цей level по.
Що потім дознімаємо, типу?
Та.
Ні! Кетчуп, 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 давай! Ай, давай, папа, брат. Я ти був файним другом. <laughs> Та капець! Що ми тут вмираємо? Це так тяжко, це так перестрибнути, чи що? А я сам. А я без пружинки, я не слабкий. Давай! Оп.
Дякую, що застопив мене.
Та що? Лишись і того? Ні!
<laughs>
Та все, давай, це і останній level тут вже. Відео трошки затягнеться.
Але так ми там обріжемо багато. Що?
Ні, там небагато обріжемо, а що ми там не обрізати? Ну.
Так, це момент.
Там нема де обрізати. Ну, оп. Блін, чого я в тебе не запульнув?
Давай, тихо, тихо.
Ти. Для чого ти мені?
Ні, брат, тихо, тихо, брат.
Для чого ти мені в шосту точку запхав? А.
<laughs>
Дякую, що запульнув. На.
Я думаю, тебе... Ой. Ай! Та не бий мене ногами.
Падай. Падай.
Та ти...
<laughs>
Брат, щось ти мені зараз такий ближній брат, щось ти зараз мені... Ти довірний брат.
Ну, ти мені не брат, ти мені друг. Це по-перше.
Брат, сьогодні ти для мене просто. Тихо, тихо. Лицем давай. Опа.
<laughs>
Тихо, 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 тихо. Давай.
Полетів.
Я раба, я раба твоя. Та йой. О, Джон Сіна!
Я, блін, я на шипах стояв, я істинний монах. Що тут не ясно?
Я Джон Сіна зробив. Давай.
Путь. Пау!
Давай, я зможу. Вір в мене.
Не вірю. Ай, блін.
Сальто. Давай, давай, тебе витягну. Давай, брат.
Та відпусти!
Уа! Я тебе витягну якраз. Що ти?
Та відпусти, ти.
Давай. Треба.
Як тобі повезло? Як тобі повезло? Як мені не повезло? Блін, як тобі повезло, я хотів тобі в голову зап... запульнути, але, як видиш, не получилось.
Ну то ясно. Ти ж йду поля.
Добре, спасу.
Давай, візьми мої ноженьки. Давай, іди на той берег, давай бери мої ноженьки файненькі, бо ж білесенькі. Що ти робиш, дитина? Ой, тяни мене! О, дякую, брат. Брат, дякую. Давай, брат. Давай, ти перший. Брат! Я з тобою, брат. Давай, давай, тримаю, давай. Ой, ой, давай, давай, давай.
Та блін. Та блін, та ми перший раз майже пройшли, але через пінги, походу, чи що.
Тяжко. Через пінги ми вмерли якраз.
Все, давай, закінч, давай.
Ну що? Ти ж...
Прям мега серйоз.
Давай, давай, серйозно, давай.
Ну не тримай мене! Так я вилізти то маю. О, тихо, тихо, брат, ти падай. Брат, брат.
Я цього типа не видів, добре, як ти мене предав.
Тихо, я, я істинний монах. Джон Сіна.
Запинаю зараз. Чекай, чекай, чекай.
Ні!
Зараз, зараз буде серф, зараз буде серф.
<laughs> Засерфив уже.
А що?
О, тяжко! Тихо. Ти цього не витяг.
Ти цього теж не видів?
Добре.
Давай, все, проходимо, давай.
Головою чисто. Давай, давай, тихо, тихо. Давай, опа! <laughs> Нам треба стільки моментів обрізати, що це капець.
Та деякі треба. Дякую, дякую, ножки файні. Але чуєш, а якщо я тебе зараз вб'ю, ти будеш напротив, я думаю.
Ні, я буду проти.
Та запини... Та дай мені, йо-моє.
Вилазь!
Відсунься, будь ласка. Та будь ласка, ну відсунься! Я вже тут вмію, ти.
Зараз.
Те-те-те-те-те.
Це, це заліз. Лицем їм камінь. Та.
Пинаєм, пинаєм, Мар'яна.
О, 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 ти боже, ти, ти забери мене тут.
Що? Що?
А ти куди, ти куди полетів?
Я не знаю. Ні, ні. О, я вижу.
Тихо, давай. Давай, брат, давай, брат. Давай ти перший, я тобі вступлю, я же професіонал.
Дякую.
Давай, брат.
Горизонт.
Горизонт чистий. О! Ти, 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 ти не заставай, що там.
Що? Алло.
Алло, та. Я, я проліг.
Що ти валяєшся?
Та я проліг просто. Тихо, давай, давай як тоді я, я со. Ой, боже, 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 боже. Ти, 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 ти так напудив, що капець. Ні, брат! Навіть не витягуй її.
Ха-ха.
Що, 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 що ти там видиш? Тихо, давай. А, я, я попробую сам. Вір мене!
Я не вірю. Ну, блін. І коли скажу, я вірю, що ти той.
Тихо.
Ти.
Давай, візьми мене, візьми мене, візьми мене! Візьми мене! Марку, ти Марку, та, що ти зробив, брат?
Брат. Брат.
Що ти зробив, брат?
Брат. Живи. Я похоронив себе заради тебе, брат.
Ага, double простріл! Double простріл! Headshot, блін, через стінку.
Чуєш, ми, ми моркву на мангал будем жарити.
Да. Якраз е, прев'юшка наступна, бо ж знаєш, прям курку буде наступна. От ми якраз зажарили моркву в цій грі.
Горизонт.
Чистий. Давай. Бррр. Тихо! Та, та, ну не бийся в мою дупу. Диви- Дивись, як треба.
Душніла.
А де воно? А, ну впало вже.
Тих. Та посунься.
Так, я пе... Ну ти, ти що я перший йду. Та що ти мене збиваєш? Та, та, та.
Дякую. Ні.
Пустися просто все. Ой, ти знаєш, хто, знаєш, хто я? Та тихо. Та. Знаєш, хто я?
Я звалюю, я звалюю, я звалюю, я звалюю.
Я маньяк убивця! Та й.
Зараз як помреш, буде прикольно. Та добре, заб'ємо на моркву.
Байдуже. Потім вже пройдемо всі рівні, які ми не пройшли з морквою.
Па-па. Як ти вижив? Як ти вижив? У мене питання.
Я, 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 я типа на тобі, бо на тобі, короче. Та, та, я... Чи сальто творю? Дико. Викинув тебе її.
Акуратно.
Ну, то, а ясно, коли я моркву не взяв, та?
Ти, ти.
Ти... Давай.
Возьми, возьмись, возьмись, ну.
Давай. Давай.
Давай, давай прям.
Ні, ні, ти іди, я, я застрибну, вір в мене, вір. Давай. Давай, ти не бій мене. Та нащо?
Дивись.
Давай. Ту, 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 нарешті.
Ура! Ні, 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 ні.
Ура.
Все, все, все.
А, та, та, та ми так мало пройшли.
Ми два левела пройшли і що? Ну, коротше, надіюсь, що вам це відео подобається. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, зустрінемося скоро. Надіюсь.